А скажіть, будь ласка, чому важлива українська мова для України?
Ну, це один з визначальних чинників, який робить нас українцями. Без української мови не буде нашої держави. Це те, що за що ми, я в тому числі, воював.
Дякую, низький уклін. А скажіть, будь ласка, ваші побажання тим, хто або вагається, або бояться, або не бажають говорити нашою святою українською мовою.
Ну, тим, хто не бажає або зневажає, тим треба покинути цю країну. Хто бажає, але боїться, я щиро зичу не бояться робити помилки, але рухатись в цьому напрямку. Багато є яскравих прикладів серед наших знаменитостей, коли вони це зробили. І пісні перекладали, і самі з помилками, крок за кроком стали, стали мову. І тільки разом, тільки підтримуючи один одного, ми станемо справжньою нацією, що ми щодня і доказуємо, що зараз.
І одне питання, що для вас українська Україна означає?
Для мене українська Україна там, де в пошані українська мова, українська культура, де в пошані діячі українські, те, що ми якраз були позбавлені навіть під час нашої незалежності багато років. Нам намагалися якісь ці симулякри радянські нав'язати, або іноді з російським слідом. Тому тільки те, що ми, що наша нація випрацювала впродовж, впродовж багатьох століть в своєму культурному коді.
Дякую вам за принципову проукраїнську українську позицію.
Дякую. Дякую. Та це завжди воно.
Дякую.